Якщо б Томас Шелбі мав собі такого Nissan Жука, він би ніколи не став би гангстером. Перед нами Nissan Juke Nismo 2015 року випуску. Це справжній Nismo, справжній спортивний кросовер у виконанні Nissan. Ми маємо шикарний стан, чорна на чорному, гарна літня гума. Також є в нас і зимова в комплекті. Ви тільки подивіться на ці всі очертання. Величезна фара, лінзована оптика. Це у нас леди, до речі. Плюс денні ходові вогні також є, шильдик Nismo. Автомобіль оснащений камерами 360, є у нас і спереду, і в дзеркалах заднього огляду, і ззаду, звичайно, що дуже красиві бампера, дуже красиві обвіси. Височенька машина, 18 оригінальні легкосплавні диски в шикарному стані. Це у нас Америка, друзі, да, приїхала машинка у нас із пошкодженнями. Подушка керма спрацьовувала, але відновлена, передок у нас фарбований. Є безключовий доступ, красиво тонована. Машинка у нас по салону вообще прелесть. Преміальна акустика Rockford Fosgate, Алькантара, комбіновані матеріали, алькантара і шкіряне кермо, мультикермо, автомобіль на варіаторі. В комплектації Nismo, це у нас турбобензиновий мотор. Тут встановлені посилені варіатори, вони більш надійні, ніж колеги з звичайним атмосферним мотором. Цей автомобіль у нас на повному приводі, пелюстки перемикнення передач, тому що це у нас спорт. 70 тисяч миль оригінального пробіга, клімат-контроль. Знову ж таки, матеріали всі в прекрасному стані. Тут у нас магнітолка вже набагато краща, ніж в попередніх версіях. Є у нас полоски з траєкторією руху при парковці. Є декілька режимів керування, є економ, є спорт, є нормальний режим. Плюс до всього чорна стеля дуже красива, накладки на пороги красиві. Щоправда, ззаду місця у нас багато не буде, але чисто для дівчини, щоб возити свою сумочку, місце буде. Мені дуже подобається, що машина реально в класному стані. 113 тисяч кілометрів рідного пробігу або ж 70 тисяч миль. Штатний сабвуфер також присутній. Килимочок Nismo ворсовий в багажничку лежить. Дифузор дуже красивий знизу бампера заднього. Ну, взагалі, виглядає симпатично. Докаточка з інструментами на місці. Машинка обслужена, масла, фільтра міняні, по ходовій питань жодних нема, кондиціонер працює, все працює. Ціна, як по мені, дуже класна за таку красиву машину. Ціна у нас 12 700 в доларах. Приїжджайте, забирайте таку красуню спортивну, манюню і на автоматі, що саме головне. Комплектація реально шикарна. Зустрічаю вас AutoPOINT з відкритими воротями.